Так стало, що незалежність відстоюють воїни. Політики не змогли, економісти не змогли, ніхто не зміг. Зараз все на вас. Це правда. На вас велика відповідальність. Я б більше, мабуть, сказав, що це хрест. Хрест, як Ісус взяв хрест, пішов на смерть, але багато людей спаслося. І майбутнє залежить від вас. Боже наш, великий, всемогутній, молюсь за моїх братів і дуже прошу тебе. Нехай твої поради, твоя мудрість, твоя сила і твій захист буде на їх житті. Благослови їх, Боже.
Дякуємо Збройним силам за захист України. Віримо, що скоро переможемо.
Амінь.
Допомагаємо, чим можемо.
Хочу подякувати вам. Хочу подякувати вам. Хочу подякувати вам. Хочу подякувати від себе та від моєї батареї, батареї управління артилерійської розвідки, за надані, за надану вами допомогу, особливо за ці дрони. Дякую, дякую. Це дійсно та річ, яка нам потрібна, та річ, яка допоможе нам наближитись, наблизитись до тої перемоги, довгоочікуваної, яку ми всі чекаємо. Дякую вам, дякую Богу, дякую, дякую всім, хто нас підтримав. Обіцяємо не підвести вас. І все, все буде.
Шановні, з Днем Незалежності і з Днем Прапора. Нехай Бог вас благословить.
Дякую. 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 Слава Україні!
Героям слава!